Привіт! Я навчаюся у Сумському фаховому коледжі будівництва та архітектури і хочу познайомити тебе з нашою новою освітньо-професійною програмою «Дизайн інтер'єрного середовища» спеціальності Б два «Дизайн». Що таке дизайн інтер'єрного середовища? Це проєктування внутрішнього простору з урахуванням естетики, комфорту, функціональності та технічних можливостей. Дизайнер інтер'єру створює ескіз ідеї приміщень, розробляє технічні креслення, підбирає меблі, освітлення, текстиль, декор, створює три де-моделі та візуалізації, презентує ідеї замовникам і співпрацює з будівельниками. Ти вивчатимеш композицію та колористику, комп'ютерну графіку, основи дизайну, дизайн проєктування, рисунок та живопис. На практиці ти будеш розробляти дизайн-проєкти, створювати три де-моделі приміщень, працювати над дизайном авторських меблів і декору, і вже з першого курсу ти почнеш формувати своє портфоліо. Після навчання ти можеш стати дизайнером інтер'єру, три де-візуалізатором, декоратором, стилістом приміщень, менеджером проєктів, консультантом з просторового планування. Ти зможеш працювати у дизайн-студіях, у будівельних фірмах, у архітектурних бюро, у меблевих салонах, а також на фрилансі або як самозайнята особа. Ця професія для тебе, якщо ти любиш малювати та створювати щось нове, вмієш мислити просторово, цікавишся стилями, модою, дизайном і мрієш працювати на себе або в команді творчих людей. Обирай свою творчу професію вже зараз. Стань дизайнером інтер'єру разом із нами. Вступай до Сумського фахового коледжу будівництва та архітектури і створюй простір своєї мрії.